Сьогодні будемо говорити про залучення, скажімо так, неповнолітніх для для мобілізації вісімнадцять двадцять чотири. Коли ця інформація з'явилася, обурення відразу, особливо в тих людей, які самі пішли воювати, коли їм було двадцять, наприклад. Зараз бачимо деталі, тільки бойові посади. Чи зменшило це градус обурення у війська? Як безпосередньо у вашому підрозділі на це реагують?
Ну, перше, коли я йшов воювати в двадцять другому році, я був здивований, що нам, в принципі, будуть платити заробітну плату. Але очевидно, що тривала війна, вона змушує пересмислювати багато речей. Для багатьох військовослужбовців заробітна плата, бойові – це є єдина мотивація та, умовно кажучи, джерело доходів і утримання сім'ї. Тому говорити про цю складову, очевидно, доводиться і в багатьох обставинах все робити для того, щоб хлопці отримали вчасно зарплату і в повному обсязі. Що стосується військовослужбовців молодих, я вам більше скажу, в мене такі служать безпосередньо в підрозділі. Е, таких у мене декілька хлопців є. Вони, справа в тому, що вони почали служити не в Збройних силах України, не там в двадцять, а вони вісімнадцять-дев'ятнадцять років почали служити, перебуваючи на, на строковій службі в двадцять другому році, прийняли рішення про, про продовження своєї служби в бойових бригадах, а відповідно підписали такий контракт. Що стосується самої безпосередньо винагороди, я вітаю такий крок, я вважаю, що це потрібна справа. Насправді нам треба залучати молодих хлопців і дівчат до бойової роботи, але це мають бути вмотивовані люди, котрі хочуть воювати і вміють воювати. Ну, в моєму підрозділі безпосередньо це одні з найкращих операторів дронів, це хлопці, котрі виконують бойову роботу на високотехнологічних апаратах, і їм це вдається. Тому, навпаки, для мене це додаткова можливість залучити молодих хлопців на службу підрозділ. Що стосується іншої категорії, це, наприклад, ми маємо військовослужбовців, котрі навчаються в військових академіях, військових навчальних закладах, і багато з них також приймає рішення про продовження своєї служби Збройних сил України. Я думаю, що для них це добрий буде варіант і мотивація для проходження служби в бойових бригадах. Ну і ви зауважте, саме десята гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» є в цьому переліку бригад, в яку можна залучити молодих хлопців на службу.
Тобто у вашому підрозділі, вашій бригаді не було реакції хлопців, які, наприклад, піхотинці. А чого це так? А чого я пішов і мені тут платять тридцять тисяч плюс бойові, а тут людина прийде, йому будуть платити сто і плюс бойові?
Ну, я вам більше скажу, що ти можеш, наприклад, вбити окупанта, підбити техніку і отримати премію. Іди це зроби. Це відповідь будь-якому тому, хто хоче, переймається або його турбує, що хтось отримає заробітну плату. Тому я вважаю, що треба мотивувати людей продовжувати службу, і кожен має можливість мати, ну, так, кожен має мати, отримати таку можливість, хто має бажання. І я вважаю, що нам потрібні молоді люди, ще раз кажу, особливо в технологічних підрозділах, які можуть таку роботу робити. Молодих хлопців і дівчат треба мотивувати проходити службу і давати їм перспективу найважливіше. Тобто цей варіант, що рік часу, а потім е, може отримати відпочинок, ну, якби це було відпрацьовано, е, наприклад, рік-два тому, то би ми кількість СЗЧшників суттєво би зменшили в бойових підрозділах. Ми маємо сьогодні приклади, коли багато людей втомилися, виснажилися, виникли в них сімейні обставини, проблеми, вони хочуть одружуватися, народжуються малі діти, і, відповідно, йдуть в С З Ч. Якщо б вони таку мали можливість, наприклад, раніше, я думаю, що це вдалося б частково уникнути.
Пане Степане, а щодо тих, кого мобілізували, ну і, власне, їм зараз двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім років, у них немає відпочинку. Чого тоді не зробити, ну, більший термін, в сенсі не від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, ну, але трішки більше, або навіть для всіх ось такі умови, що вони за рік можуть піти. Тому що, ну як так, це ж теж несправедливо, люди по три роки воюють, в них немає відпочинку, тут прийде хтось рік послужить, так, це неймовірно важка і страшна робота, але все одно ті поїдуть відпочивати, а ті четвертий рік будуть, чи п'ятий воювати.
Ну, ви, ви праві, тут в корінь треба дивитися проблеми, і очевидно, що така справедливість має бути. Я з цього приводу не дискутую, але ми, ще раз кажу, сьогодні катастрофічний брак людей, молодих, енергійних, котрі можуть виконувати високо, працювати на високоточній зброї. Це перше. Другий момент. Очевидно, що я хотів би бачити таку перспективу і для інших вікових категорій, і двадцять п'ять тридцять, і тридцять сорок, і сорок п'ятдесят, і п'ятдесят, тим більше шістдесят. Ну, і навіть шістдесят шістдесят п'ять. Чому я так говорю? Тому що я вважаю, що треба давати можливість для всіх без винятку категорій військовослужбовців отримувати такий шанс. Особливо ті, котрі провоювали в бойових підрозділах, перебували в зоні бойових дій більше як рік, вони потребують такого відновлення. Ну, на жаль, наприклад, якщо ми говоримо про нашу бригаду, практично жодної ротації у нас за ці три роки не було. Нас не відводили в райони, там, відведення П П Д на полігони. Ми весь час перебували в зоні бойових дій, і очевидно, що багато хлопців і, і дівчат втомилися і потребують такого відпочинку.
Пане Степане, хочу вас ще поточнити.
Тому
От важливий момент. Дмитро Лазункін сказав, що ті, хто е, долучилися до війська, яким ще немає двадцяти п'яти, вони можуть співпрацювати з командирами, дізнаватися, як, і вони так само можуть ось ті привілеї, які для контрактників, отримати. Е, ви як бригада, яка бере участь, грубо кажучи, в цій програмі, як це все буде відбуватися? Тобто людині, тільки якій на тепер немає двадцять п'ять, вона може попросити у вас про це, чи яка пішла у військо, коли їй не було двадцять п'ять, і вона може за той період так само отримати якісь пільги?
в нас ще не було якогось чіткого роз'яснення з приводу того, хто вже е, служить в підрозділі. Я думаю, що зараз фінансова служба, юри, юристи, строєва розбереться, і я думаю, ми визначимо порядок нарахувань зарплати для тих військовослужбовців, котрі вже служать в підрозділі. Ну, однозначно ми знайдемо механізми мотивації, і повірте, в мене як командира це додатковий інструментарій працювати над поповненням рядів мого взводу, і це дуже добра історія.
І ще буквально одне питаннячко, сорок секунд буквально на відповідь. Дивіться, є така інформація, що партнери від нас закликають, потребують, щоб ми знизили мобілізаційний вік. Чи не здається, що це, по суті, те саме, але іншими інструментами? Ми мобілізацію проводимо з двадцяти п'яти, але все одно залучаємо молодих людей, так як того хочуть партнери.
Я проти мобілізації вік... молодих людей віком до двадцяти п'яти. Я вважаю, що віком до двадцяти п'яти мають служити ті, хто хочуть воювати, хто навчаються воювати, бо діти ж навчаються, поступають в військові навчальні заклади, вони готуються бути офіцерами, готуються бути військовими. От, відповідно, ті люди мають, молоді хлопці і дівчата, і е, служити і бути призваними за контрактом віком до двадцяти п'яти років.
Тобто тільки хто сам хоче. Ну, але знову ж таки, тут питання, їх мотивують фінансово, зокрема, більше, ніж тих.
Мають мотивувати всім навчанням, освітою, пільгами, всім, кар'єрним ростом. І нам треба розуміти, що країна має бути готова воювати, країна має бути мілітаризованою, і все це може тільки відбутися за однієї умови, коли ми будемо робити підготовку молодих хлопців і дівчат, котрі будуть здатні захищати нашу державу.
Я вам дуже дякую. Сподіваємося, за якийсь час доєднаєтесь до нас і розкажете про результати вже ось такого нововведення вісімнадцять двадцять чотири контракт, як це відбувається.
Дякую вам.
Дякую вам дуже, дякую за розмову і за вашу роботу.
Слава Україні!
Героям слава! Степан Барна, командир підрозділу «Барні» десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Ми поговорили про те, як будуть залучати до війська людей віком вісімнадцять двадцять чотири роки, як власне